Ну що, привіт, мої вічні шукачі <laughs> сенсів. Я Кетрін. І привіт з Нової Зеландії знову. Я хочу повернутися в 2015 рік, розказати вам, як взагалі починалося, скажімо, моє життя, коли я переїхала з України в Чехію. Тому коротко про головне. 2015 рік я виграла стипендію, віддала минуле як свою зношену шкіру, що більше не належала мені. І поїхала соло, просто сама, в країну, де ніхто не знав, ким я була, у місто, яке пахло чужими історіями, у життя, яке вимагало лише бути сміливою і більше нічого. Отак просто, правда? Тому я вкидала у себе досвіди, як у холодну воду, нещадно, без попередження, без плану, без правильно чи неправильно. Я прагнула перевіряти, де мій край. І чи він взагалі існує, як цей океан, так? Де глибина, ця Маріанська впадина, знаєте? Як далеко я можу зайти? Тому я колекціонувала досвіди і речі, і людей, але досвіди – це обов'язково. Це було обов'язково і надзвичайно красиво. Іноді було боляче до кісток, але щоразу справжньо. <laughs> А мене ніколи не цікавило безпечне життя. Мене завжди манило, знаєте, відчувати, досліджувати, дихати повними легенями навіть тоді, коли повітря різало зсередини. Бо мені завжди здавалося, що немає нічого гіршого, ніж прокинутися одного дня і зрозуміти, що ти прожила чуже життя. Не живіть чуже життя, часу мало.
Better to be slapped with truth.
Ну що, Sunshine, давайте з вами перенесемося тепер в рік 2020. Початок ковіду. Знаєте, я слідкувала за цими червоними крапками на Johns Hopkins University. Ця мапа така була дуже жахлива насправді, коли люди почали хворіти масово. І якби в березні вже нас закрили, ми вже, якби, скажімо, святкували всі свої дні. У нас був такий жорсткий локдаун, ми не ходили, ці кадри, особливо спочатку, як ви всі пам'ятаєте, в Італії були, ну, просто Ніхто не знав, що буде далі, якби хто виживе, хто не виживе, так? Ну, типу, це був такий безпрецедентний випадок глобально в кожній країні. Тому ковід, ми, якби реально було депресивно, я думаю, що у всіх, да, там робота була, хтось почав втрачати роботу, так само почалися якісь певні скорочення, особливо в сфері travel, так, і тому подібне. І тоді, в принципі, ми ще працювали з Яном в Kiwi.com, і у нас був такий колега, Парах, <laughs> який людина, яка просто може he can sell the bloody smoke, типу, все, типу, продає. Він такий: "Ой, типу, у мене там є знайомі в Австралії, давайте я вам напишу reference letter чи щось таке, а ви там робите research". І ми почали робити research. Ну, типу, ця ідея, ми закохалися в цю ідею, це якби нам допомогло прожити, знаєте, цей якісь певні місяці на плаву, тому що ти чимось зайнят, да? Там є якась робота, що ще, потім був переїзд в Прагу, цей просто ghost town повний, нікого немає, типу там ти, не знаю, вийдеш <laughs> в Starbucks там чи куди, це не на правах реклами. Там за кавою чисто пройтися і просто йдеш додому назад. Типу, це було якось так. І тому, коли ми вже робили research по Австралії і писали в певні агенції, нам сказали, що, ну, типу, там, не знаю, з Яниним досвідом на той момент, там 14 років cyber security, ну, типу, їм було цього недостатньо, що у нас, знаєте, наше его було поражене, типу, уражене, типу, what the fuck? Тому, типу, це якось забулося, знаєте, потім <laughs> Ян поламав ногу і за Парага. <laughs> От, це вже інша цікава історія. І, в принципі, що сталося, те, що почалася якась робота, там інші проблеми, блін, what not. І ми сиділи і написали на LinkedIn, там якась вискочила нам штука, агенція типу "Hey, if you want to relocate to New Zealand", там immigration, visas, бла-бла-бла. І, в принципі, написали, нам зразу відповіли, те, що ми не дуже здивувалися. Ми цього не очікували, знаєте, це коли так напишеш на, типу, так, <laughs> типу, а ну, для прикола. І тут виходить зовсім не прикольно. І, в принципі, вони так швидко взяли нас в оборот. І ми почали робити, типу, я особливо due diligence, так, про Нову Зеландію, почала писати в різним ком'юнітам, українцям, які живуть в Новій Зеландії, а самим новим зеландцям, які живуть в Чехії. Ну, тобто, Це було, ну, серйозно, так? Мені було цікаво, що собою представляє ця країна, і взагалі, знаю, вже маючи досвід імміграції, так, мені, типу, блін, таке все почати знову з нуля, чорт, from zero to hero, як це, що це? Ось, так, звичайно, в Новій Зеландії класний маркетинг, так само, класна, надзвичайна реальна природа, work and life balance, і це є правда. Але на той момент в тій версії себе, коли і, типу, я не уявляла, як це все має бути. Ось, я писала людям, мені давали класні, ну, типу, різні дуже відгуки, да, але всім, типу, реально вона подобалася. Але це їх суб'єктивний досвід, розумієте? Типу, кожна людина, ну, якась говорила, типу, позитивно дуже, занадто здавалась позитивно, так? А потім другі якісь певні люди дуже, типу, негативно, що їх вже це надоїло, що вони хочуть переїхати, що вона дуже, типу, remote, далеко від усього світу і тому подібне. І я, в принципі, в мене на той момент була вже нова робота, і я починала в NCR, в корпоративна така компанія достатньо, ось вони достатньо були цікаві проекти, і от, знаєте, там мені дають інтерв'ю, і <laughs> на цьому інтерв'ю, типу, вони шукали project менеджера. І якби в той момент, знаєте, я, типу, коли ділилася з цими людьми з Нової Зеландії своїм досвідом, що я роблю там в IT, типу, вони, типу, ну, були в шоці насправді. От, знаєте, вони там, вони, ну, типу, не розуміли. Я не розуміла їх тоді, так, та Катя, <laughs> та Кетрін. І вони не розуміли мене, знаєте, у мене там була там containerization of production, staging, whatnot environment і тому подібне. І вони така, чорта, вони там приглашають мене в якусь там в село менеджерити їх там фарму. <laughs> Ну, для мене це було, типу, смішно, і, типу, працювати 4 дні на тиждень, а в п'ятницю там серфувати. Я така, блін, ну I cannot eat the scenery, right? Ну, типу, все це класно, зелена трава, вівці, блін, супер життя, здається. Але на той момент я була не готова їхати, тому що це був восьмий рік в Чехії, мені залишалось так, в принципі, 2 роки до громадянства, отримання громадянства, і не хотілося це все, знаєте, полишати. Ось. І на наш, як би скажемо, сюрприз, ми отримали візу Straight to Residence. Тобто, в принципі, якщо ми би поїхали 2 роки назад, ми вже там за 4 роки мали би <laughs> свій чорний паспорт. Тому, але ми якби почалась війна, типу, почалися інші штуки.
Який просто, ну, нас відвели на той момент від Нової Зеландії, тому що, ну, ми, можливо, не були готові. І взагалі життя дуже круто помінялося. І далі, що далі? Далі, блін, було burnout, купа класних проєктів, дуже багато всього, знаєте, різних емоцій, виборів. І рік назад ми поїхали в Нову Зеландію, активували візи. Ось, ми так подивилися, що да як. Ян вже тут був. Ян вже тут був років ще 10, мабуть, назад, тому що в Чехії тут в них є і є досі класна програма, типу ти приїжджаєш на рік, працюєш там, збираєш ківі, апельсини, мандарини і тому подібне. Ось, і да, живеш таким студентським таким, знаєте, backpacking life, коли тобі 25. Зараз що змінилося, ви спитаєте мене? А змінилося, ну, в принципі, багато що. Вже, знаєте, коли ти там відбіг своє, і прийшло певне розуміння, що, блін, а чому б не спробувати? Це такий шанс, який, ну, типу, дається людям не всім. Можливо, 1% людей мають можливість просто дотримати Straight to Resident Visa. Ну, типу, це wow, it's fucking amazing, right? І ми такі, типу, блін, все, ну ладно, ми все зробили, що хотіли, навіть більше вже в Європі, і покинули Європу, і переїхали сюди. Типу, ми такі вирішили, все, купляємо білети на літак, тому що якщо ми не купимо білети, знову буде, знаєте, мозок такі tricky штуки видає, типу, там, він відмовляє тебе, ти думаєш, що це твої думки і тому подібне, що і страхи, звичайно, вони є у кожного, який би ти не був сміливий, якби ти себе кидав на різні амбразури, працював з акулами і дельфінами, знаєте, і з ким тільки не працював. Все рівно страшно, типу, це комфорт, блін, це така комфортна зона, яка тебе засасує, як оце болотко, і ти вже потім <laughs> такий: чорт, у мене так все добре, ну нащо, нащо? І все, і ми такі все купили білети, да, звільнилися і здали свою квартиру, слава Богу. І приїхали сюди, тобто ідеального плану в нас немає досі, так, але ми will figure this out, right? Тому двері відкриті, стукайте, люди, не втрачайте свій час. We love you. І залишайтеся з нами. <laughs> Stop recording.